Вітаю! перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Наступна планетарна робота «Повернемо Святий Грааль в серця людей». Поєднуємось навколо ідеї енергії Святого Граалю, який було активовано двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року, який почав свій шлях або продовжив свій шлях серед людей. Це практично єдине, що утримує від перемоги зла в нашому світі. Отже, ми знову з вами, як і вже практично скоро третій рік поспіль, поєднуємось серцями, йдемо з нашими друзями, духовними групами, з духовними нашими братами і сестрами, з нашими дітьми, онуками, з нашими родичами і просто співдумцями, однодумцями. Ми виходимо знову на місця сили. Ми виходимо до свого вівтаря, до свого місця молитви з наступною планетарною роботою, яка допоможе нам прийняти в своє серце Святий Грааль. І саме сьогодні, о дванадцятій годині, ми будемо молитися за код нації України, за єднання українців в усьому світі заради перемоги. І кожен з людей стане українцем в контексті вільної людини, свободної людини, з відповідальної людини, з своїм особистим волевиявленням і прияттям добра в своє серце. Ми знову своїми серцями скажемо ні злу, рабству ні, фінансовому рабству ні, ми ні війні, ми скажемо так перемозі добра, так перемозі України, ми скажемо так добру, так миру, так злагоді й багатству, так успіху, так любові в наших серцях і в наших життях, в нашій цивілізації. І ми всіми своїми серцями приймемо налаштування на енергії Святого Граалю і передамо його кожному зустріченому, своїм серцем торкнувшися і запропонувавши активувати добро в своїй структурі Д Н К, в коді своєї нації. Саме сьогодні ми замкнемо коло, і Святий Грааль воссяє над нашим світом віднині і до віку, назавжди.
Алайни сиходи, солайни ідо, рад алайди нисея, халайдини, худ алайди сангая лаярина. Сидаяно, хуин, тия сиро, лад анаяди. Алая, тин иседи, хуада тис ін. Я серцем своїм приймаю святість Граалю, своє Д Н К, пробуджую коди, древні коди людства, людяності, добра, відповідальності, мира й злагоди. Я приймаю нове людство всім серцем і кожному, торкаючись серцем, передаю налаштування на прийняття святого Граалю віднині й до віку. Іменем я є той, хто я є. Лоуани єдиїс, сидани, халайдиїс, соєраланида, хат ієдиїса, сона єдиї, халайдиїс, синоєда, хараєдино, дос алаєди, хін, то єси саєдин.
Прийнявши серцями своїми святість Граалю, приломіть хліб з собою, з Богом, з друзями, обійміть серцем ближніх своїх. Алайния сихідуном, лоядірола, синоядіса, сит інояди, хаїн, то ясиро, лад інояди, хат іроя, со ін. Я дякую кожному серцю, що приєдналося до цієї роботи, посиливши її. Іменем я є ті, хто ми є, іменем нашої я є присутності, воля наша, закон. Алайди, си, ін. Для тих, хто хоче перепройти цю роботу, цю роботу дві тисячі двадцять другого року, Святий Грааль — відкрита планетарна робота нашої школи. Будь ласка, посилання буде під цим відео. Вона актуальна і тепер. Алайди си син, хот арайди син, холайди син. Дякую, дякую кожного. Обіймаю.